Що ж, друзі, ми з вами вже дуже добре попрацювали. Але нам ще не час прощатися. Подивіться, що з'явилося перед вами на екрані. Це дуже гарна скринька, але ця скриня непроста. У ній лежать тільки дерев'яні предмети. Давайте їх розглянемо. Ложка яка? Дерев'яна. Яйця які? Дерев'яні. Кубики які? Дерев'яні. Дощечка яка? Теж дерев'яна. Книга. Чому книга опинилася у цій скрині? Книга розповіла мені чудову історію. Виявляється, вона прийшла до нас з лісу. Її виготовили з дерева, точніше папір, з якого зроблена книга. І зараз я розкажу вам цю історію. Книга народилася в лісі. Лісоруби спиляли дерева і привезли на паперову фабрику. Зняли кору, розпиляли і подрібнили до тирси. Тирсу зварили, щоб отримати масу, схожу на тісто. Потім це тісто розкатують у широкі смужки, сушать та полірують. Далі папір згортають у великі рулони і розподіляють на аркуші потрібного розміру. Але тільки паперу замало, щоб з'явилася книга. Хто допомагає перетворити білий папір на книгу? Хто придумує оповідання та казки? Хто пише вірші? Який письменник та поетів ви знаєте? Хто малює чудові малюнки в книгах? Все правильно. Письменник пише текст, приносить його редакторові, редактор читає текст, виправляє, щось змінює та передає текст художникові, а вже художник малює ілюстрації до тексту. Для того, щоб книг було багато та їх змогли читати багато дітей і дорослих, працює друкарня. Там друкують книги, готують окремо сторінки, обкладинку та зшивають усе разом. Потім книга через магазин потрапляє до нас. Друзі, думаю, у кожного з вас вдома є книги. Оберіть свою улюблену. Подивіться на свою книжечку. Щоб сторінки у ній не переплуталися, їх нумерують. Складені листи зшивають, склеюють або з'єднують скріпкою. Подивіться, як поєднані листи у вашій книзі. Обкладинка може бути м'якою, твердою, може гнутися або ні. Яка обкладинка у вашій книзі? Молодці! А зараз спробуємо зіграти у гру, яка називається «Додайте слівце». Я буду починати речення, а ви його закінчуватимете. Книги виготовляють з... Одяг книги називається... Щоб сторінки не переплутувалися, їх на обкладинці книги пишуть. Придумує текст книги. Малюнки та ілюстрації малює. А хто може виправляти або змінювати текст? Молодці, ви відмінно впоралися із завданням.